Всім привіт! І ось знову мене порадували чудовим фотозвітом. Цю красунечку мені надіслала пані Олена Глущенко, за що я їй дуже-дуже, ну придуже щиро вдячна. Це є схемочка Естер під номером 5. Вона така ажурна, цікава, незвична. Трішки схемочка, вона ось така, ну, неординарна. Якщо вам подобається прикраса, то звертайтеся до пані Олени. Якщо вас цікавить сама схемочка, то пишете мені. Робила я її схемочку ще з подаванням рожевого кольору, але пані Олена зробила її ось таку насищену червону. Но вона вийшла неймовірно цікава. Від вас коментар, як прикраса подобається чи ні, і чи варта вона уваги. Не залиште, будь ласка, нас без коментара. Я вас дуже-дуже прошу, напишіть нам хоч капельку. Всі посилання в описі під відео. До нових зустрічей!